Славному поборнику непорушної дружби українського та російського народів. Це напис на камені біля підніжжя пам'ятника полководцю часів Хмельниччини, полковнику полтавському Мартину Пушкарю. Слово «російського» невідомі замалювали червоною фарбою. Напис не тільки неприпустимий у контексті сучасних подій, він перш за все неправдивий та є породженням московської пропаганди, говорить знавець історії козацького руху, капелан Ковалівського козацького загону українського козацького війська В'ячеслав Рукас.
Мартину Пушкарю, так само, як і пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка, осіб Богдана Хмельницького. І із-за того, що московитам важко було шукати друзів серед українців, і тому вони їх собі вигадували. І от вигадали собі такого друга Мартина Пушкаря, який був повністю промосковським. Але це неправда. Коли ми згадаємо його діяльність політичну на посаді полтавського полковника, то впадає у вічі така деталь. Коли Богдан Хмельницький схиляв старшину, щоб присягнула у Переяславі у 1654 році, то полтавський полковник Мартин Пушкар був одним із тих, які відмовилися присягати, який говорив, що ми не будемо продавати свої душі за московських котів. Московських котів малося на увазі соболів. І у деяких містечках Полтавського полку у 1654 році було побито московських чиновників, які приїхали брати присягу із полтавських полчан. Оце щодо москволюбства Мартина Пушкаря.
Тоді, 1987-го, за часів радянської ідеології, пам'ятника українському козацькому полковнику без такої таблички не поставили б, переконаний історик Володимир Мокляк.
Як не дивно, але пам'ятник полтавському козацькому полковнику Мартину Пушкарю був поставлений за радянського часу, що на той час в принципі було неможливо. Ми не знаємо пам'ятників козакам, які б тоді ставилися. Можливо, цьому посприяло те, що його із початку 19 століття говорили про те, що він завжди виступав за дружбу з Росією, з російським народом. Хоча це було абсолютно не так. Просто трапилася така фігура, яку можна було ідеологічно обіграти на користь Російської імперії. Керівництво Пам'янщикова вона була.
Нагодою встановити пам'ятник Пушкарю 35 років тому скористалися місцеві краєзнавці, говорить Володимир Мокляк.
То там не виносилося, розглядали чи ні, невідомо. Був такий у нас краєзнавець Іван Пойдьом. Його ж в живих немає, я його пам'ятаю ще коли я прийшов у музей, це 89-й рік, він вже був досить похилого віку. І він не давав спокою нашій місцевій владі, щоб увічнити пам'ять Пушкаря, в тому числі як першого полтавського полковника, хоча він не перший, а другий. Першим полковником був Іван Якович Іскра.
Процеси декомунізації, дерусифікації, деімперіалізації у нас запізнилися на 30 років, але все рівно їх треба продовжувати, треба робити. Тому табличка обов'язково повинна бути замінена. І, на мою думку, там повинен бути напис Видатний діяч Хмельниччини, полтавський полковник Мартин Пушкар. Що говорять, що тут десь є могила Мартина Пушкаря.
Музейники, історики та краєзнавці, у тому числі і члени робочої групи комісії з перейменування топонімів Полтави, зійшлися на думці, що пам'ятник треба залишити, а ось табличку, яка обурює людей під час російської агресії проти України, ганьбить пам'ять видатного українця та містить неточності, замінити. Проте, зауважують науковці, остаточне рішення за громадськістю.